Що він був дуже чесним, дуже чесним, справедливим. Ну, те, що добрим, совісним, то тут уже нема слів.
За таким, як то кажуть, можна йти в вогонь і в воду. То знаю, що якщо десь що, то він би спину по-любому прикрив би навіть і без ніяких питань.
Це була настільки людина, це дійсно було уособлення добра.
Пам'ять має жити постійно про Володю, і ми будемо пам'ятати його.
Саме так відгукуються рідні, друзі, одногрупники та побратими про Володимира Чуйка з позивним «Гіпс». Володимир Чуйко – молодший сержант другого батальйону шостої роти чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Він був випускником університету імені Лесі Українки, де здобув освіту за спеціальністю «Історія». На жаль, двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року Володимир загинув на фронті, виконуючи бойове завдання поблизу села Горобіївка, що на Харківщині. Мама полеглого захисника Олена з ніжністю розповідає про його дитинство. Каже, Володимир завжди був дуже життєрадісним та допитливим, обожнював майструвати та навіть ходив в авіамодельний гурток.
В нього в руках усе робилося уже з маленьких років. Навіть є одна світлинка, де він займається в авіамодельному гуртку. Він дуже любив. Це, ну, під керівництвом вчителя трудового навчання вони робили такі діючі літачки, і для нього щастя було, коли вони їх запускали на стадіоні. Він такий щасливий був, завжди біг і каже, що ми, ми йдемо запускати літачки. От така світлинка. Він також тут такий веселий, життєрадісний хлопчик. Завжди, завжди з усмішкою був.
Ще в школі Володимир захоплювався історією, тому після її закінчення вирішив вступити до Волинського національного університету імені Лесі Українки та здобути освіту вчителя історії.
Він дуже любив читати, любив е, такими займатися археологічними розкопками, отаке йому подобалося. І все ж таки він вирішив іти на історичний факультет. Ми його підтримали. От, він, якби студент, він був, ну, звичайний, звичайний студент. В нього не було, як то кажуть, студенти там хвостів. Він встигав, виконував, здавав вчасно заліки, екзамени. Не було проблеми із його навчанням.
Я згадую Володимира як дуже позитивного, веселого і дуже життєрадісного хлопчину, який разом зі мною жили ми в гуртожитку, ходили на пари. Це була дуже хороша, відкрита людина, яка постійно підтримувала, всіх абсолютно і не зважала на різного типу проблеми або обставини. Хочу звернути увагу на його таку постійну життєву позицію щодо патріотизму України. Він постійно був такий відкритий, щирий, і це дуже надихало не тільки мене, а ті, хто був поряд.
Ну, Володя — це таке постійне, постійне щастя. То, е, якщо згадати перші роки, навіть не, не, не міг, ну, зрозуміти, яка його природна натура, то потім, коли її відкрив для себе, ну, це був постійний юмор. От від Володі був постійний юмор. І він був, і йому була характерна простота, така людська, е, е, тихий, спокійний, смирений. Але за цією простотою він дуже багато гарних якостей зберігав.
Після закінчення університету працював учителем історії в рідній школі. дві тисячі третього року Володимира призвали на військову службу. Служив у Криму у Фороському прикордонному загоні Державної прикордонної служби України. Був командиром відділення в п'ятому відділенні першої прикордонної застави. В армії зарекомендував себе як відмінник строкової служби і дуже цінував звання прикордонника.
Навіть уже коли він служив у прикордонних військах, то мені була вдячність за те, яким виховала сина, от що це командування прикордонного загону, де, де був, де служив Володя.
Після служби Володимир звільнився у запас. Одразу після початку повномасштабного вторгнення приєднався до Збройних сил України. Бойовий шлях захисника пролягав через Майданівку Київської області, Миколаївщину, Гуляйполе Запорізької області та Василівку на Донеччині.
Людяний відношення нормальне було, все так, як де що планували, то послухаємо, поговоримо, сплануємо. Та й, ну, як вам сказати, що має бути наступ, ми стали, подумали, поговорили, що де там в случаї чого робити, як чи що, то так. На Запоріжжя в наступі, як були, то нас у нашому відділенні, вірніше в групі, втрат не було ні двохсотих, ні трьохсотих. Ми тоді затрофеїли кацапську бехотройку, віджали. Біля Бахмута, як ми вже займали ті посадки, біля Яковлівки, біля Білогорівки, ми зайняли посадку, трошки окопалися вже так більш-менш позиції. Ну, ще ходів сполучення не викопали, тільки окопи. І так ми з Володією гукнув, бо щось треба було, то вже там я вже не пам'ятаю тих нюансів, ну щось так ми стоїмо, говоримо. Тут тишина, не, не вистрілу, приходу, виходу не почули, ніде нічого, тільки раз, і Володя на ногах, як, як і не стояв, то йому тоді перше поранення в ногу прийшло.
На День прикордонника,
І день народження старшої донечки.
старшої донечки, як він казав, що двадцять восьмого травня мене привітали із Днем прикордонника таким чином.
Мама Володимира показує той самий осколок, яким був поранений її сину ногу. Розповідає, що Володимир беріг його як трофей. Після поранення Володимир лікувався в місті Дніпро. Опісля продовжив захист країни уже на Харківщині. Саме бійці під командуванням Володимира, яких називали відділення гіпсів на честь його позивного, підняли український прапор на кордоні з Росією.
Дякую і бійцям чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Командувач на Харківському напрямку особливо відзначив героїчні дії хлопців з цієї бригади.
Оце саме його відділення піднімало той прапор, і оце він був, ну, удостоєний до такої нагороди, але я її отримала вже після того, як він загинув. Він був командиром, який не казав хлопці вперед, хлопці за мною. Оце, оце вони відмічали в нього таку рису.
У селі Тернова Володимир Чуйко отримав друге поранення в ліве плече та голову. Після лікування в харківській лікарні мав пройти реабілітацію, але повернувся до побратимів, щоб продовжити боротьбу.
Колись я в нього запитував, от ти там так, ну, воюєш, от яка в тебе сама головна така мета, чому ти сам туди пішов? Він каже, от я туди пішов, перша моя була мета – це заради дочок. Того, що я не хочу, щоб вони жили так, живемо ми. Такий момент, коли вони були під Києвом, коли там була евакуація, ну, мирних жителів, що, ну, Володя саме перший пішов виносити маленьких дітей.
Останній бій Володимира відбувся двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року поблизу села Горобіївка на Харківщині. Росіяни атакували українських військових гранатами.
Мабуть, якби мені прийшлося порівнювати його з чимось, я би його порівняла з айсбергом. Тому що за його такою маленькою частинкою, яку він дозволяв показувати людям, була величезна глиба сили внутрішньої, в першу чергу, принциповості і такої твердості, що мене завжди дивувало. Я завжди дивувалася, як він знаходив спільну мову з різними людьми. Просто з різними, але він дійсно він був справжнім. Закарбувалося в пам'яті похорони Вови. Тому що, коли говорила мама, на дерево прилетів голуб. І коли мама перестала говорити, він полетів. Мені так хочеться, щоб йому там було добре і щоб його пам'ятали дуже хорошим, бо він дійсно таким був.
Говорила я такі слова, згадую тепер. Ну, кажу вже, як Володя, дасть Бог, закінчиться війна, а вона обов'язково закінчиться. Кажу, прийде Володя, і я вже уявляю, скільки він історій розкаже, знову нових, можливо, якихось цікавих, можливо, сумних, але він буде дуже багато говорити. Дуже шкода.
Що цього не буде.
Пані Олена з трепетом перебирає світлини сина, розповідаючи історії про кожну з фотографій. І з безмежною гордістю показує нам відео, на якому її Володя передає їй привіт, а ще вона пише йому листи, хоча розуміє, син уже не відповість.
Коли мені повернули його військовий квиток, документи, то у військовому квиточку також була світлинка, де він з донечкою своєю, і квиточок, квиточок один. Коли він з відпустки їхав уже туди, звідки не вернувся.
За особливу мужність і героїзм Гіпс був нагороджений медаллю за хоробрість у бою. Орден та інші відзнаки йому присвоїли уже посмертно.
Це орден за мужність, да, а це е, відзнака
Бригади навіки в строю.
чотирнадцятої бригади, да. Князівський хрест героя навіки в строю. чотирнадцятої бригади нас тоді викликали у Камінь-Каширськ і вручали. Приїжджав командир, і оце так, це вже посмертно. Це було посмертно.
Історик за професією, який власноруч творив історію незалежної України. На знак пам'яті про молодшого сержанта другого батальйону шостої роти чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого Володимира Чуйка з позивним «Гіпс» просимо підтримати петицію про присвоєння йому звання Героя України.
Усі одногрупники і е, люди, з якими я спілкуюся, які з нами навчалися на інших факультетах, е, на курс менші були, на курс старші. Е, максимально ми розповсюдили інформацію про підписання петиції. І зараз будемо знов старатися і закликати усіх підписати петицію, адже це дійсно герой, і ми хочемо, щоб він був удостоєний Героя України.
Ми підписали цю петицію, багато людей вже підписали цю петицію, і, звичайно, я хотів би, багато всі ми чим там, чим можемо, допомагаємо. Я хотів би всіх попросити, щоб вони зробили свій донат в історію, щоб ім'я Володі закарбувалося. Воно закарбувалося в всіх наших серцях, і ми вважаємо всі, що воно має право, щоб воно було закарбовано в історії, і тим більше, що він історик, і це було б і людина, яку варто пам'ятати наступним поколінням.
Щоб підтримати петицію, поставте свій підпис, перейшовши за ку ар кодом, який ви бачите на екрані.